Куртка в пікселях на вішаку, значить, тато вдома, каже його донька Ліза. У родині свято, всі збираються за столом.
Завжди хочеться якимись правдами, неправдами. <laughs> Кажу, ми тебе сховаємо, не їдь, будь ласка, папа сміється. Ми розуміємо, що так не можна.
Поруч зі столом карта є тут і Україна, кордони якої дві тисячі двадцять другого пішов боронити Валерій.
Я пішов у військкомат, одразу мене не взяли, теж десь місяця чотири чекав, потім я вже другий раз пішов, і тоді мені, мене мобілізували в прикордонні війська. То ми поїхали з побратимом навчатися на операторів переносних зенітно-ракетних комплексів. І у підсумку, коли обороняли Бахмут, це у дві тисячі двадцять третьому році, взимку, ми виконували службові обов'язки, бойові завдання з прикриття наших, ну, підрозділів з неба від авіації, штурмової і так далі, тому подібне.
Сім'я Колодочок – переселенці з Луганщини, розповідає військовослужбовець. Там дві тисячі двадцять другого залишили все – житло, бізнес, єдиний у місті Сіверськодонецьк заклад харчування, де грала музика лише українською, та плани.
Ми відкрили компанію, ми заснували, я був співзасновником, і начебто от уже думали, все, ну, будемо жити далі і розвиватися. І знову, як то кажуть, під корінь нас обробили, знову нема житла, нема того ж бізнесу і майна того, що було вкладено.
Головне, що живі, додає чоловік, а тепер від відпустки до відпустки Валерія з родиною знову, каже, розлучає війна.
Син, наприклад, уже зростає, тобто за два з половиною майже років, як я служу, ну, він дуже сильно змінився, він подорослішав, і я розумію, що я втрачаю той дорогоцінний час, коли я маю бути поряд з ним. Тому, відповідно, як яка можливість з'являється е, приїхати додому, то, звісно ж, ну, це дуже, ну, таке, скажімо, зворушлива подія.
Тож набутися разом – головне завдання для всіх.
Дуже дружня сім'я. Ми завжди мешкали, всі наші родичі майже були всі в одному місці. І кожен, кожне свято ми святкували разом зі сім'єю. І так сталося, що вже в двадцять другому році це було вперше, коли нас розділ, нас так розділило, що ми по, хтось по різним країнам, хтось по різним містам.
Втім, за кілька днів Валерій знову поїде на службу, каже дружина Юлія, не приховує емоцій, говорити про розлуку складно.
Ми вже разом скільки з тобою, двадцять, двадцять сім?
двадцять сім років буде в лютому, да.
двадцять сім років у нас вже, ми живемо разом, і ми ніколи так, ну, набагато не, не розлучалися ніколи.
А поки вони прикрашають квартиру та кажуть, мають новорічне бажання перемогти та повернення тата додому. Тетяна Омелян, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.